Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Діви, запрошую до себе на консультацію. Прямо зараз ми побачимо ваше майбутнє на червень місяць. Тож швиденько приходьте до мене в гості, сідайте зручненько і починаємо. Але перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що може оці неймовірні е, годинник неймовірний може стати саме ваше. Це нереальний годинник, у мене такого нема, а у вас буде, друзі. Тому я хочу, щоб цей подарунок став саме вашим. Умови, як завжди, дуже прості. Вам потрібно підписатися, поставити лайк і написати будь-який коментар під моїм відео. Чим більше коментарів ви будете писати під відео, будь-якими відео моїми, а, тим більше шансів у вас, до речі, перемогти. Ну що, починаємо, як завжди, з карти місяця у нас. Це карта-ідентифікатор. Що вона символізує? Зараз подивимося. Карта Королева кубків. Ну що, емоційний буде доволі у вас місяць. Карта Королева кубків символізує про відкриття нових емоційних аспектів, про зниження якогось такого внутрішнього негативу до людей. Тобто ця карта, вона говорить про дуже багато позитивних аспектів, які у вас можуть відбутися. Ця карта відкриє вашу чуттєвість, відкриє, ну, цей місяць, точніше, червень, відкриє вашу чуттєвість, відкриє вашу інтуїцію, дозволить вам по-іншому дивитися на світ. Тобто ця карта, вона говорить саме про це. А що конкретно е, стане причиною отакої енергетики, зараз ми подивимося на загальному гороскопі. Відкриваємо, як завжди, перші три карти у нас. Ага, о, дуже цікаво. Е, значить, дивіться так. Е, у вас є якась ситуація життєва, яку ви ніяк не можете вирішити для себе. Тобто ви, ви подумали, що Всесвіт е, її вирішить сам. Ні. Дивіться, ситуація, яка у вас відбувається вже давно, бо це ситуація вже давно, ваші думки про цю ситуацію постійно крутяться у вас в голові. І ви нічого з цією ситуацією не робите. А у деяких навіть дві і більше якихось, е, якісь моменти, які ви б хотіли вже вирішити. І ось якраз у червні місяці випадає карта башні біля тих ситуацій, говорить про те, що нарешті все стане на свої місця. Тобто, якщо ви не хотіли нічого з цим робити, то на цьому всьому місяці Всесвіт заставить вас це зробити. Тому і відкриває дуже сильний поток чутливості, ніжності, енергії, співчуття е, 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 і взагалі е, відчуття такого, знаєте, коли людина стає таким ем, ем, чуттєвим, таким сенситивним. Ось вся ця історія якраз буде про вас. І ви почнете бачити і відчувати набагато більше, ніж робили це раніше. І в цьому є дуже великий плюс, тому що я обожнюю, коли е, люди знаєте, дуже чутливі. І, звичайно, це допомагає їм відчувати людей, відчувати ситуації. Тому ось ця якраз ситуація, якась така важка ситуація, а може і не важка. Я не знаю, як, як у вас взагалі по кармі воно буде програватися, але реагуйте на це спокійно. Тобто якийсь момент, наприклад, ось у вас, щоб ви просто зрозуміли, приведу банальний приклад. Ось у вас, наприклад, є а, людина, з якою у вас постійні якісь сутички і проблеми. І оця людина на вас подає в суд. І а, ви там, я не знаю, там, вона ваш родич, який судиться з вами за, за кімнату, квартиру, будинок, нема значення. І ось якраз цей суд вирішує так, що в, там, розділяє, наприклад, на, по, навпіл, або віддає йому, або віддає вам цю квартиру. І ви таким чином закриваєте кармічні якісь аспекти з цією людиною. Тобто те, що ви не хотіли раніше, на що ви не хотіли дивитися, не хотіли робити, по-іншому сприймали, якраз ось і допоможе вам в цьому в червні місяці це поставити на місце. І знову ж таки, я привів дуже банальний приклад, у кожного з вас буде своя якась історія, але я впевнений, що ця історія програється для вас дуже і дуже гарно. Далі, будьте дуже обережні з фінансами, тому що є ймовірність того, що хтось їх поцупить. Тому будьте дуже обережні з цим. А і ні в якому випадку не заключайте договора чи не підписуйте якісь договора з людьми, яких ви не знаєте, або які, з якими ви не мали до, до цього часу стосунки. І, звичайно, навіть якщо ви й мали з цією людиною стосунки якісь, то дуже уважно підписуйте договора, дуже уважно прочитайте, що вам пишуть, тому, діви, будьте на зв'язочку зі своєю інтуїцією. Це сто відсотків вам допоможе у вирішенні якихось питань. В цілому, мені ситуація більш-менш подобається, бо я вам скажу, що дві карти, які поруч випали, це у нас четвірка пентаклів і імператор, вони якраз і говорять про те, що у вас неймовірно класно, стабільно пройде цей місяць. Тому в цілому я можу сказати, що мені вже подобається ця ситуація, і мені подобається загальний гороскоп для вас. І насправді, е, нарешті ви, ви звільнитесь від того багажу, який вам був весь цей час не потрібен. Дивимося на кохання і стосунки, що в нас тут. Отже, перший ряд у нас, значить, ситуація буде, ну, доволі важкою, тому що для більшості з вас червень місяць буде здаватися, що щось назріває, якась буря чи якісь не дуже гарні історії, бо стосунки у більшості з вас, знову ж таки, повторюсь, у більшості, будуть дуже важкими і навіть якимись такими, знаєте, агресивними. Так як ви станете більш чутливими і вас Всесвіт наділить цими внутрішніми моментами, то ви подивитесь на цей світ інакше, а точніше на ту людину, яка з вами. Тому готуйтеся до того, що ця людина, яка з вами, проіграється абсолютно в інакшому форматі. Тобто ви по-інакшому з цією людиною будете мати стосунки. Ви подивитесь, скажете, блін, а що ця людина так змінилася? Да ні, це просто людина не змінилася, людина просто стала собою. І ви нарешті цю людину побачили в тому форматі, в якому вона є насправді. Тому це дуже гарний початок, скажімо, нового життя. І е, якщо ви, оця вся історія не витримає а, внутрішнього якогось такого, внутрішньої такої історії, то боюся я, що ця історія закінчиться для вас е, кінцевим результатом, що, ну, скоріше за все, що вона закінчиться з такими, знаєте, е, розходами стосунків. Але якщо ви все ж таки витримаєте і все буде добре, то це буде вам гарний знак, що ваша родина пережила ще одну бурю і перемогла. Все буде залежати від вас, бо ви, діви, все ж таки будете вирішувати остаточно, чи захочете ви бути з тою людиною, чи не захочете. Ось у чому є нюанс. В цілому можу сказати, що е, важко буде в цьому місяці познайомитися, якщо ви самотня діва. І взагалі мені здається, що у діви зараз в якомусь такому, знаєте, знаходяться стані, що вони зараз не те, що не готові до стосунків, е, вони морально вже, так, знаєте, більш-менш розчаровані. До речі, один з самих таких серйозних знаків зодіаку – це діва. І для мене діва завжди асоціювалася з людиною, яка е, дуже, знаєте, так, підбирає, можна так сказати, підбирає дуже кропітливо, кропітливо підбирає собі другу половину. Вона не може зустрічатися з аби з ким. І ця оця і історія її, вона якраз в цьому всьому, вся, вся діва в цьому. Тому, е, е, якщо ви для себе на цьо, в цьому місяці намагаєтесь когось знайти, то я вам скажу, що навряд чи ви когось знайдете. А, а якщо навіть і знайдете, то це буде розчарування якесь внутрішнє. Тому просто займіться роботою і е, своїми якимись особистими моментами з приводу себе. Займіться собою, як то кажуть. А з приводу роботи ми поговоримо просто зараз. Кар'єра, робота, фінанси. Що у нас тут пропонується картами таро? Дуже гарні карти випадають. Я скажу, фінансова лінія у вас плюс-мінус хороша. Далі, Будуть якісь ускладнення у вас, але готуйтеся, що карта сили все покриє. Тобто карта сили говорить про те, що у вас фінансово буде все добре і вам хвилюватися це не потрібно. Далі, по фінансах знову ж таки кажу, ось карта стабільності, яка випадала в самому початку на загальному гороскопі. Карта стабільності, що будуть фінанси, не, не будуть таким якихось там е, добавок, надбавок, але і не будуть якихось сильних просідань, падінь і тому подібних речей. Навіть якщо і будуть падіння, то це будуть невеликі втрати, так же, так само, як і якщо будуть якісь надбавки, то це будуть невеликі надбавки. В цілому місяць переломний. Він дасть вам дуже багато нових ідей, які ви по-інакшому будете сприймати. Тобто, народиться у багатьох з вас якісь круті ідеї, ідеї, які ви обов'язково, підкреслю, вибачте, обов'язково повинні реалізовувати. Якщо в голову щось приходить класне, записуйте, будь ласка, не ігноруйте, не думайте, що на це там знадобиться дуже багато фінансів. Просто хочу, щоб ви записували свої бізнес-ідеї на листочок і бумажечку. Заведіть собі щоденник ідей, і це дуже програється в вашому випадку класно. Отже, далі, якщо ви шукаєте роботу, то в цьому місяці ви її знайдете сто відсотків. Тому що я бачу, для тих дів, які максимально проявлять себе на роботі, чекає гарний подарунок у вигляді підвищення, у вигляді того, що... Але це вже в кінці місяця, ближче в кінці місяця. І, звичайно, на... звертайте увагу на, саме на енергію. Давайте е, побачимо, які дні у вас е, кращі, найкращий день для фінансових якихось операцій і негарний день. Це у нас перший, це добрий день. Е, це у нас всі е, числа, які починаються на один. один, один, десять, одинадцять, е, ну і все, мені здається. Які числа у нас ідуть не, не дуже гарно, неблагоприємні, зараз подивлюся в фінансових аспектах, це число два. Тобто всі двійки, які закінчуються на два. Це у нас два, це у нас дванадцять, це у нас двадцять два. Будьте дуже обережні. В ці, в ці дні а, будуть якісь фінансові проблеми, тому нічого такого фінансово глобального не налаштовуйте. Ну і, звичайно, останнє, але не останнє по значенню – це наше здоров'я. Це дуже головна така, я б навіть сказав, ситуація в вашому випадку. Тож давайте дивитися просто зараз. Здоров'я, що у нас чекає. Ну, ой, як гарно. Ой, дивіться, бачите, сонечко одразу ж випало. Це говорить про те, що вам зараз максимально буде потребуватися енергія сонечка, енергія любові, енергія отакого внутрішнього гарного світу. В цілому можу сказати, що це також вітамін Д, який вам дуже буде необхідний. Тож, будь ласка, сонечко, літо – це взагалі класно для вітамінів, і там І тому подібне. Єдине, що бути дуже обережні, доволі травмонебезпечний для дів місяць, можна зламати щось чи навіть потрапити в якусь не дуже гарну ситуацію під машину, чи навіть якусь бійку, тому будьте дуже обережні в цьому. В цілому, я хочу, щоб ви зараз дуже активно сфокусувалися на своєму здоров'ї, а точніше на ногах. Пройдіть якісь обстеження, якщо у вас є такі показання, якщо вам потрібно це зробити. А, і давайте фінальну карту. Фінальну карту – це все ж таки ваша внутрішня мудрість, яку ви повинні приміняти для свого здоров'я. Зараз буде дуже важкий час, в деяких моментах навіть дуже емоційний час, тому будьте дуже обережні в цьому плані. Ну і, звичайно, друзі, у вас все вийде. Я знаю, що у вас інакшого не може бути, бо діви найкращі, я впевнений на сто відсотків. Ну що, на цьому все. Нагадую, що ви можете у мене виграти суперкрутий приз. Я думаю, що саме він може підняти вам гарний настрій, до речі, ваше здоров'я, тому що тут дуже багато функцій, які допомагають саме здоров'ю і підтримки цього здоров'я. Xiaomi Mi Band вісім ви можете виграти у мене, просто підписавшись, поставивши лайк, лайк цьому відео і, звичайно, написавши будь-який коментар під будь-яким відео, друзі. Пам'ятайте, моя пасхалка, чим більше ем, коментарів, тим більше шансів у вас перемогти. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!